Е, Що я ніколи в житті не скривався від правоохоронних органів і від слідства. Я самостійно приїжджав на слідчі допити. Я самостійно приїхав і отримав підозру. Вот. Е, Що насчет свідків лживих, яких привіз е, прокурор і підготовив говорити по сценарію. Е, Я знаю, що це друзі е, Коломійця. Вот. Прошу, с- що насчет Коломійця хочу сказати, прошу суд, щоб характеризували цю людину, у якої е, на сьогоднішній день, яка е, два рази судима, у якої відкрите кримінальне провадження. Під час того, як я сижу в, сліз, е, в СІЗО, ця людина в місті Чернівці скоїла злочин стрільбі. Вот, вместе со своїм тестем. Вот. Зараз він виходить на е, этот, і говорить, і дивиться в вічі суду, дивиться в вічі прокурору і говорить за якусь правду, за якусь справедливість. Я вважаю, що він бреше зухвало. От, у мене все. От. Прошу.
Захисник.